Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную вашій увазі приготування смачного десерту на основі вафельних коржів та желе. Висипаю полуничне желе. Желе готуємо саме тим чином, як прописано виробником на упаковці. Написано залити окропом в кількості 400 мл. Ось у мене вода щойно закипіла, заливаю. Перемішую гарненько, щоб розчинилося у мене це желе. А далі готую міксер і збиваю до стану мусу. Я покажу, яким має бути наше желе. Погляньте, ось яка маса утворюється, але необхідно іще трішки взбити, просто не вистачає місця. Вона наскільки добре збільшується в об'ємі, тому я перелью в іншу глибоку ємність. Зупиняємось саме в той момент, ось погляньте, коли у нас будуть ось такі, як наче б білки, наче ви збивали не желе, а саме білки. Ось така має бути повітряна маса. Пересипаю це все на корж. Як я говорила, буду застосовувати вафельні коржі. Викладаю в форму, розрівнюю і зверху викладаю корж. Знову ж таки, беру наступне желе, далі пересиплю, як було минулого разу, заливаю окропом, розмішую, все роблю аналогічно. І потім буду взбивати до відповідно мусового стану. Ось і друге желе у мене в тому ж стані, як наче у мене збиті білки. Знову відправляю в холодильник. Тепер я оце рожеве викладу зверху на ось це апельсинове. Виходить за межі, тому ось, бачите, так тримається. Відправляю до холодильника, даю час 30 хвилин для того, щоб він добре тримався і можна було його нарізати. Ось так він виглядає із середини. Погляньте, який він, наче живий. Такий повітряний. Ось шматочок від нього, достатньо високий. Такий десерт зможе приготувати і дитина. Все елементарно і просто, мінімум затрат та зусиль. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!